Що ти, чорт забирай, робиш?
Просто, е, шукав загублений ключ. Думав, може, впав десь під стіл.
Уночі? Один? Ти ніколи тут не лазив після закриття.
Мене попросили перевірити замки. Кажуть, учора щось із дверима було. Та й, е, я погано сплю останнім часом.
Якщо щось не так, кажи одразу, краще так буде для тебе, бо потім буде пізно.
Та нічого, брате. Просто нічна параноя. Буває, правда ж?